Вітаємо вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». А ви знали, що по очах можна визначити характер людини? Сьогодні ми хочемо вам розповісти, які особливості особистості притаманні людям із блакитними, зеленими чи карим відтінком очей. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Також будемо вдячні, якщо ви будете поширювати наші відео в ваших соцмережах. Який характер людей з блакитними очима? Ці люди зарозумілі та емоційні, вони чуттєві та закохані. Огортають свого партнера харизмою та сексуальністю. Завжди знають, чого хочуть, сміливо йдуть до мрії і до останнього б'ються за свої цілі. Характер блакитнооких людей змінюється в залежності від відтінку райдужної оболонки. Темно-блакитні очі говорять про імпульсивність, наполегливість, прагнення до комфорту. Світло-блакитні очі у романтичних натур, яким властива скритність, запал та вразливість. Сіро-блакитні очі вказують на самовладання, жорстокість, байдужість, лідерство та інтуїцію. Блакитнооким людям не просто порозумітися з оточуючими. У бажанні відстояти свої права вони часто йдуть на конфлікт. Який характер мають люди з сірими очима? Це вдумливі та розважливі особи, які вміють добре працювати. Вони практичні, терплячі та сумлінні, прекрасні співробітники, самодостатні, але без амбіцій безперечного лідерства. У грошах і коханні вони щасливі, вміють вкладати та накопичувати кошти. З партнером ніжні, скромні, зберігають вірність. Ось як змінюється їх характер залежно від відтінку очей. Темно-сірі очі – енергійність, вірність, ревнощі, мудрість та рішучість. Сірі очі із золотавим або зеленкуватим відтінком у людей нерішучих та боязких, але оптимістів. Сіроокі люди багато уваги приділяють саморозвитку, найяскравіше проявляють себе у роботі, пов'язаній з розумовою діяльністю. Який характер у людей із зеленими очима? Їх вважають добрими, щедрими та самовідданими особистостями. Щирі та вірні, вони готові вислухати і дати слушну пораду друзям та знайомим. У роботі талановиті, в особистих стосунках не бояться відповідальності, вміють забезпечувати сім'ю, дбайливі та ніжні з партнером. Залежно від відтінку райдужної оболонки, їх характер змінюється так.
Зелено-карі очі у спокійних людей, які прагнуть гармонії, терплячих і завзятих, популярних, вірних коханій людині. Вони шанують сімейні цінності та обожнюють дітей. Зелено-блакитні очі у тих, хто шукає баланс між розважливістю та чуттєвістю, які люблять і дбайливі у стосунках. Зеленоокі люди – загальні улюбленці. Вони не рвуться в лідери, але їхня чарівність та вміння знаходити вихід із складних ситуацій сприяє розвитку кар'єри та відкриває шлях до керівних посад. Який характер у людей з карими очима? Кароокі люди розумні, привабливі і мають особливу чуттєвість. У них здорова самооцінка та вміння жити, незалежно від думки оточуючих їх людей. Вони стають душею компанії, раціональні, практичні, живуть у комфорті та добробуті, у відносинах закохані, але швидко остигають. Ось як відтінок впливає на характер. Світло-карі очі. Такі люди сором'язливі та схильні до усамітнення, самостійні, працьовиті, нерішучі та надмірно вразливі і злопам'ятні. Карі очі з сірим відтінком у людей загадкових і непередбачуваних, які важко йдуть на зближення. Кароокі люди надміру запальні і відкрито висловлюють свою думку, але вони дуже швидко відходять та готові згладити будь-який конфлікт. Який характер у людей з чорними очима? Пристрасні, енергійні і духовно багаті люди мають очі глибокого темного кольору. Вони не терплять відмов, з легкістю долають перешкоди, горді, самолюбні та самодостатні. Іноді поводяться агресивно, діють зопалу, але їхній темперамент зачаровує, у них багато друзів та шанувальників. Залежно від відтінку райдужної оболонки, ці якості проявляються сильніше або слабше. Чорні очі з карим відтінком – це сильні інтуїти, їм можна довірити потаємні таємниці. Чорні очі із синім відтінком – оптимісти та логіки, вирішують найскладніші завдання. Чорноокі люди люблять небезпечні пригоди та бути у центрі уваги. Вони стають лідерами у будь-якій сфері діяльності. Який характер мають люди з очима-хамелеонами? Люди із мінливим кольором очей зустрічаються нечасто. Їхня райдужка переливається залежно від освітлення, настрою та стану душі. Дивовижний відтінок свідчить про надмірну імпульсивність, суперечливість та емоційність. Такі особи занурені у свій внутрішній світ, їхній настрій часто змінюється. Явище зміни кольору райдужної оболонки схоже по природі з реакцією шкіри хамелеона. На чоловіків та жінок очі хамелеони впливають по-різному.
Чоловіки імпульсивні та не вписуються у загальноприйняті рамки. Вони не люблять вирішувати чужі проблеми, зате легко вирішують свої, виходять з будь-яких випробувань переможцями. Жінки легко спалахують і швидко втрачають інтерес до людей і занять, оптимістичні, амбітні, легкі на підйом, успішні у житті. Люди з очима-хамелеонами – багатогранні особистості. Вони часто стають першовідкривачами і ніколи не пасуть задніх. Який характер у людей із очима сіро-зеленого відтінку? Це прагматичні та спокійні люди, які вміють тверезо дивитися на життя. Цілеспрямовані та стійкі, володіють доброю душею, прагнуть допомогти і опікуються слабкими, не ображають близьких, у стосунках цінують щирість. В роботі стабільні та відповідальні, у коханні беруть провідну роль. У чоловіків та жінок з очима такого відтінку характер дещо відрізняється. Жінки вразливі, не люблять інтриг та не прощають зрад. Чоловіки користуються довірою та повагою, добрі керівники та натхненники. Люди з сіро-зеленими очима творчі та мають надзвичайні хобі, вміють висловлювати емоції через музику, вірші чи малюнок. Як бачите, колір очей визначає не тільки зовнішність, а й характер людини. Аналіз відтінку райдужної оболонки дозволить вам швидше зрозуміти і знайти підхід до людей. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!